Показують, які ми гарні.
Так, доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Знаєте, хай залишиться в минулому, ніколи не повториться жахіття тієї чорнобильської трагедії. А пам'ять про ті тяжкі часи навчить нас е, шанувати, поважати і мир, і спокій. Ну, хоча ви знаєте, що зараз у нас у державі йде війна, і наш ворог, наша, наші проклята сусіди граються з вогнем біля Запорізької атомної електростанції. Напевно, вони історію не вчили і, напевно, їм здається, що це шутка, але повірте, це я, кому як не вам знати, яка це може бути трагедія. Ну, ми надіємося, що все хорошо буде. Тому я бажаю, хлопці, кожному з вас і вашим родинам міцного козацького здоров'я, добробуту, благополуччя, достатку в ваших сім'ях. Ну і саме головне – перемога нашій державі і безхмарного і мирного неба над всіма нашими головами. Давайте вшануємо хвилинкою мовчання всіх тих хлопців, які, на превеликий жаль, загинули або не дожили до цього часу, рятуючи нас.
Доброго дня, хлопці. Дуже вас радий бачити. Бажаю вам всім здоров'я, міцного, щастя вам, вашим сім'ям. Як говориться, здоров'я, удачі, мирного неба. Хай буде за нами перемога і смерть ворога. Значить, дякую, що ви є. Значить, Царство Небесне хлопцям ті, що були з нами, не ушли раніше. Ну, а що можемо побажати друг другу міцного здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Петля лежить, кучериця лежить, ну, а сколько там і таке. Роки свої беруть. Здоров'я вам ще раз і щастя. Дякую.
Дякуємо, що ви нас захищали в той час, коли ми не знали кордони.
Є насправді. Сьогодні день ліквідатора, і мені дуже приємно, що е, є люди, які можуть розповісти, донести людям, як воно було насправді. Сам у мене батько також був ліквідатором, царство немає його вже, царство небесне. І знаю кожного, кожного з вас, знаю, які у вас проблеми, тому що я через це все пройшов.
Все правильно сказав пан Сидоренко, що історію не учать. Чому? В п'ятдесят сьомому році рванула перша станція атомна в Челябинске, значит, семь населенных пунктов и прочее. В вісімдесят шостому году, в тра- в березні місяці, рванул один реактор чуть-чуть на Ленинградской АЭС. Ну, тогда это было все тишком-нишком. А сколько людей пострадало на полигонах? Если брать Тоцкий полигон, то там двадцать пять тысяч в кавычках пострадавших чернобыльцев и прочее под эгидой командарма, так сказать, самого лучшего в мире и, как говорится, Жукова, то об этом история умалчивает. Так что рвались станции в Америке, ну тоже ж у них там вроде подальше их строят, чтобы меньше города страдали. И в Англии аварии крупные были. Ну, а человечество с этого дела висновки не робить.
Для Маші, тобто для Маші, для України дві станції, дві, дві станції багато.
Да, ну я, я розумію, що Чорнобильська аварія, вона була запланована, і зараз є он данные и прочее.
Хватить.
Ну, важен факт, що, как говорится, що таке героїзм? Несколько человек намутять, а тысячи должны геройствовать. Ну, это, может, я неправильно говорю, но без вас, нас і других було б намного гірше. Так що це треба зрозуміти. І сьогодні день не ліквідатора, а день вшанування ліквідаторів. Так що нас, нас шанують.
Так, шановні, не забуваємо скористуватися своїм правом на отримання безкоштовних рецептів на ліки.
Дякуємо вас, а то ми так.
За